Всім привіт! Замовляли ми матрас на ліжко своє. І от сьогодні нам привезли цей матрас. Ми його вже от поставили на ліжко. Підійшов він ідеально по розмірах. Ці нам планки не дадуть матрасу суватися туди-сюди. І от зараз так виглядає цей матрас. Матрас ми брали ортопедичний. Робила нам його фірма. От фірма DCompany. От їхній сайт. Дуже нам сподобалось обслуговування в магазині і швидкість роботи. Саме більше нам сподобалась швидкість роботи, тому що в дванадцятій годині ми прийшли в магазин, вибрали матрас, полежали, попробували, який нам підійде. І вже через дві години нам подзвонили і сказали, що матрас готовий і можуть доставляти. Доставили нам його додому, помогли винести. Все було на високому рівні. Дуже дякуємо тій фірмі. Нам все дуже сподобалось. У нас розмір нестандартний два десять на метр сорок. Ціни там теж хороші, тому ми той магазин рекомендуємо. Матрас у нас називається Milan К. Вот. Milan Plus. Це от він у нас і є цей матрас. До ста п'ятдесяти кілограм. Таке у нас це. І от що, що містить матрас в собі. Такі матраси, як нестандартний розмір, зазвичай коштують дорого дуже. А ця фірма нам зробила його по нормальній ціні. Тут у нас гарантія.
Там ми бачимо, це в нас режим зимовий, з другої сторони літній. Як нам казали, з зимової сторони він тепліший, а з літньої сторони він більш провітрюваний. Висота матраса двадцять два сантиметри. двадцять два сантиметри тут. В такій термоусадочній пленці. Ми її ще не знімаємо, так як ще не, не живемо тут. Скоро переїдемо і тоді вже будемо пробувати його. Гарантія сім років. Потрібно зберігати талон, нам казали. Вибрали верх білий, та як він, нам казали, матеріал кращий і не буде пускати ворсинки. Був ще сірий, але м'якший. Все рівно зверху буде простинь. Немає значення, який колір. Так зараз все виглядає. Зверху лава, матрас. Матрас ідеально підійшов під орнамент. Зійшлося з планкою. Звичайно, може трохи зависокий, але файно підійшло все. Маю на увазі ножки. Зависокі. Так само в нас вже є подушки. Подушки вже також є в чохлах. Подушка у нас п'ятдесят на сімдесят. Hollow Fiber. І характеристики всі. Друга така ж сама. В таких чехольчиках. І от так воно все виглядає.
А на цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Кому ще цікаво, в описанні буде ссылка на, на магазин, де ми купляли матрас. Будь-які питання задавайте в магазині. Там вам все відповідять.